Вітаю вас! Поговоримо про так звану купівлю автомобіля на підставі довіреності. Прийнятою є така думка, що якщо особа видає на вас довіреність з дуже широким колом повноважень щодо автомобіля, включаючи користування ним та його відчуження, тобто продаж, то відповідно ви можете вважати, що ви купили цей автомобіль. Однак давайте подивимось на це питання більш уважно. Згідно з цивільним законодавством, довіреність – це документ, який видається однією особою для іншої особи, для того, щоб інша особа представляла її перед третіми особами, тобто вчиняла якісь повноваження від імені довірителя. А в випадку, коли ми говоримо про видачу довіреності на автомобіль і оформлення так званого його продажу шляхом видачі довіреності, то в нас можуть бути наступні ризики. По-перше, не потрібно забувати, що довіреність втрачає свою силу в момент смерті довірителя. Відповідно, якщо особа, яка довірила вам користуватися автомобілем, а ви відповідно вважаєте, що ви купили цей автомобіль у неї, якщо ця особа помирає, то вам вже доведеться мати справу відповідно з її спадкоємцями і якимось чином все ж таки заключати договір купівлі-продажу автомобіля. По-друге, який тут може бути інший ризик, це той, що автомобіль, наприклад, може стати об'єктом арешту. Якщо довіритель якісь свої грошові зобов'язання не виконує, то відповідно через суд, і коли вже підключається виконавча служба, на автомобіль може бути накладений арешт, і несподівано для вас поліція може вилучити у вас автомобіль у найнеприємніший момент, навіть якщо ви десь їдете у своїх справах. Тому задуматися над тим, чи варто передачу автомобіля оформляти довіреністю, чи зробити це повноцінно шляхом оформлення договору купівлі-продажу, потрібно, з огляду також на те, що є нещодавня судова практика Верховного суду України, яка каже про те, що видача довіреності, або, іншими словами, генеральної довіреності на продаж автомобіля не підміняє собою договір купівлі-продажу автомобіля. Відповідно, потрібно зважувати тоді всі за і проти в даній ситуації, ризики, які ви несете, проти коштів, які вам потрібно потратити, якщо ви оформите купівлю-продаж автомобіля класично, як того вимагає цивільне законодавство, тобто шляхом оформлення договору купівлі-продажу, і, виходячи з цього, приймати зважене рішення. Знайте більше.